Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про а, алгоритмічну структуру розгалуження, які є особливості, які є види розгалужень. Так, ну і розглянемо приклади невеликих, можливо, програм а, для створення і використання ось цих розгалужень. Отож, а, що в нас собою являє розгалуження і яким чином вони можуть будуватися? Ну, по-перше, розгалуження, як правило, будується на основі трьох форм. Так? Це є короткої, повної форми, так, і форми, яка називається розширене розгалуження, так, або вкладене розгалуження. Ну, почнемо з простішого. Так, коротка форма, як вона виглядає і що нам для цього потрібно. Давайте створимо файлик, який буде в нас називатися тест шість вже цього разу. Так. <clears throat> Перепрошую. шість. І поговоримо про розгалуження. Почнемо з найпростішої, так, це короткої форми. Розгалуження в Python позначається конструкцією if, так, яка означає так, якщо, ну і працює воно наступним чином. Так, йде дія, якщо, відповідно, логічний вираз у нас буде істинний, який зразу йде після if, так, в даному випадку це може бути якась команда, так, ну, в даному, наприклад, давайте просто цифрову умову задамо один менше, менше два. Далі ставиться дві крапки. Так, і записується дія, яка буде виконуватися, якщо ця умова істина. Ну, в даному випадку ми вже бачимо, що ця умова істина, бо два дійсно більше, ніж три. Після двох крапок ми нажимаємо Enter, і через табуляцію в нас буде будуватися блок команд, які будуть за цією умовою виконуватися. Так, ну, давайте виведемо повідомлення, що це дійсно в нас один менше двох. Так, і запустимо команду на виконання і бачимо, що це повідомлення в нас вивелося. Звертаю вашу увагу, що при побудові розгалужень, як і інших алгоритмічних конструкцій, в Python відіграє важливу роль так звана табуляція, тобто відступ, який визначає, чи програма, чи команда відноситься в нас до безпосередньо розгалуження if, чи відповідно до тіла програми, чи до якоїсь іншої будь-якої конструкції. Тобто в даному випадку от ця команда, так, ця дія в нас відноситься до конструкції if. І вона е, написана через табуляцію або ну, чотири пробіла. Яким чином ми можемо проставити табуляцію? Для цього використовується в нас клавіша Tab, так, або ж може використовуватися чотири пробіла. Е, я рекомендую все ж таки використовувати клавішу Tab, тому що чотири пробіла це е, стимулює е, виконувати помилки. Так? От там, наприклад, хтось може задати е, три пробіла, так, і тоді табуляція у вас буде нерівна, так, і програма буде видавати там помилку. Так, в даному випадку воно ще працює, але якщо я дам, наприклад, тут додам ще одну команду, у мене буде вводитись повідомлення, що щось там вирівнювання не зовсім правильне. Так? Тому рекомендую використовувати табуляцію. Ну і давайте подивимося, як це працює. Так, якщо я зараз запишу одну команду, яка належить до розгалуження, іншу команду, яка належить до тіла циклу. Так, тільки давайте, щоб вони у нас відрізнялися. Тобто тут ми дамо ось так. Є. Запускаємо і бачимо, що у нас виводиться як ця команда, так і ця. Але якщо в нас умова не буде виконуватися, тобто два менше двох це є хибна умова, тобто вона не виконується, відповідно, ця команда не буде виводитися. Так, от дивимося уважно ось тут. Вона зараз є, я перезапускаю команду. Вона в нас не виводиться. Виводиться тільки та, яка належить до безпосередньо тіла нашої програми. Тому тут важливо на це звертати увагу і з цими елементами працювати. Так, рухаємося далі. Тепер розглянемо ще інші варіації побудови команд розгалуження за допомогою конструкції AND, OR і IN. Ну, також можемо is ще використати. Ну, наприклад, ми маємо зміну var один, так, і хочемо побудувати розгалуження, яке складається з кількох умов. Для цього ми можемо скористатися розгалуженням AND або OR. AND це в нас означає і, OR означає або. Так? Тобто AND це у нас має виконуватись і одна, і інша умова для того, щоб в нас вивелося повідомлення. Давайте ми зробимо це. Так, надрукуємо і бачимо, що в нас дійсно це справдилось. У нас виконується е, Так, і та, і та умова, так, тому що var це в нас більше одинички, але менше десяти. А ну тепер давайте додамо одинадцять. Що в нас в цьому випадку буде відбуватися? У нас просто виводиться програма з е, тіла програми, так, команда, так, а все решта не виконується, тому що ця умова справджується, ця умова в нас не є істинною, тому воно виводитись не буде. Е, ще один варіант — це е, в розгалуженні використання е, відповідно сполучника OR, який в нас або-або. І в даному випадку, якщо хоча б одна умова в нас буде істина, в такому випадку в нас команди, які знаходяться всередині нашого розгалуження if, будуть виконуватися. Так? Тобто в мене п'ятнадцять, п'ятнадцять це є більше десяти, умова виконується. Менше одинички, умова виконується. Ну, якщо я задам тут значення п'ять, так, бачите, умова не виконується ні та, ні та, і воно не виводиться. Сполучник in в розгалуженні нам дозволяє перевірити, чи якийсь елемент знаходиться всередині того чи іншого об'єкта. Наприклад, ми маємо список list один і маємо змінну var. І ми хочемо перевірити, чи цей елемент знаходиться всередині списку. Для цього ми тоді можемо скористатися умовою, яка буде перевіряти, чи в лісті в нас знаходиться змінна var один. Для цього ми пишемо if і задаємо умову var один in list, чи знаходиться значення var один в списку. І е, давайте виведемо повідомлення, що воно дійсно знаходиться. Так, в даному випадку воно знаходиться, значить, в нас виводиться, що воно в нас є. Якщо б цього в списку не було значення var один, тоді ця умова виконуватися що не буде. Ну і останній варіант е, сполучника, який ми можемо використовувати, це сполучник, який називається е, is, е, is, чи є. Так? Тобто ми можемо задати змінну var, перевірити її тип, і за допомогою елемента is визначити, чи він є е, певного типу даних, так? Е, в даному випадку integer. Е, ну, ми вже бачимо з вами, що це є тип integer, і якщо ми зараз перевіримо, у нас виведеться так, це реально є integer. Якщо я це число задам в форматі дійсних чисел, так, float, і запущу, умова в нас виконуватись не буде. Тепер йдемо далі. Так, це ми з вами говорили про а, прості, так, або неповні короткі форми розгалуження, де ми просто задавали умову і що буде відбуватися. Якщо ми говоримо про повну форму, вона буде будуватися наступним чином. Якщо логічний вираз істинний, так, то буде виконуватися якийсь один блок команд.
В іншому випадку буде виконуватися інший блок команд, і за інший випадок в нас відповідає конструкція else. Давайте подивимося, як це в нас працює. Так, ось цю частинку коду я закоментую і будемо розглядати. Так, отож, що ми з вами зробимо і знайдемо яке значення. Ну, наприклад, ми скажемо, що якщо змінна var один в нас, ну, давайте вік, не, якщо в нас вік буде дорівнювати, створимо, верніше, змінну вік, і якщо вік буде дорівнювати більше вісімнадцяти, значить, це в нас буде людина доросла. Так, прописуємо you are an adult. Adult. В іншому випадку, так, тобто будь-яке значення менше вісімнадцяти, так, для цього ми прописуємо конструкцію else, ставимо знову ж таки дві крапочки і прописуємо, що в нас буде виводитися, якщо це в нас інший варіант. You are not adult, тобто це означає, що ви є не дорослим, так, або там дитиною. Ну і тепер запускаємо. Бачимо, у нас ввівся вік сімнадцять, так, і в нас пише, що ви не є дорослі. Якщо я цей вік зміню, так, наприклад, введу дев'ятнадцять, в такому випадку в нас буде виводитися повідомлення, що цей елемент є дорослим. Так, це в нас, якщо ми говоримо про повну. Тобто в нас є перша умова, ну, умова, так, що за неї буде виконуватися. Далі є блок else інакше, і є елемент, який буде в нас виконуватися в іншому випадку. Ще один елемент, який ми можемо також використовувати, так, це елемент, який дозволяє нам створювати вкладені розгалуження з складними якимись елементами, які можуть впливати на виконання нашого завдання. Так, ну давайте розглянемо вкладені розгалуження, яким чином ми можемо побудувати. Ну, наприклад, ми маємо, ми маємо що? Якесь значення, так, наприклад, три, три числа в нас буде вводитися. Давайте це якраз з вами і реалізуємо. Так, вводиться в нас значення змінної А, і зразу воно у нас буде перетворюватися в формат дійсних чисел. Потім у нас вводиться значення змінної Б, і потім у нас вводиться значення змінної С. Так, тобто користувач у нас може ввести три е, числа.
Ну і давайте зробимо так, щоб перед нами буде стояти завдання, що нам з цих трьох введених чисел нам потрібно буде знайти добуток двох найбільших чисел. Тобто нам ці числа, які користувач вводить, потрібно порівняти, і якщо вони там а, в нас е, е, є два, ми знайшли два найбільших, нам потрібно вивести добуток цих двох чисел. Що для цього потрібно зробити? Так, ми прописуємо умову, в якій ми перевіряємо. Для початку, чи число А є менше Б і чи число А є менше С. Якщо ця умова виконується, значить двома більшими числами в нас будуть виступати число Б і число С. І в такому випадку ми можемо виводити, виводити елемент B помножити на С. Але в нас також може бути й інший варіант, в якому в нас може бути А більше за одне з цих чисел. Ну і відповідно ми вже не будемо знати. Так, для цього ми можемо виконувати елемент, який називається вкладене розгалуження, де ми в умові else прописуємо ще одне розгалуження, в якому будемо порівнювати значення наших елементів. Так, наприклад, B менше C, так. Якщо B в нас менше C, так, тобто ми порівняли, ця умова у нас не виконалася. Значить, там у нас А більше або за B, або більше за C. Так? Тому в іншому випадку ми порівнюємо B і C. Якщо B більше за C, значить ми будемо виводити добуток, добуток C, А помножити на C. Звертаю вашу увагу, що тут у нас вкладене розгалуження записується всередині елемента else. Так, воно записується з табуляції, так, а елемент, який знаходиться всередині вкладеного розгалуження, у нас записується, бачите, тут навіть є лінія, з подвійною табуляцією. Так, тобто ми можемо такі каскади будувати, будувати, будувати. Ну і в іншому випадку, тобто якщо в нас елемент, е, е, ця умова не справдиться, що в нас B буде більше за це, значить нам потрібно виводити повідомлення про те, що в нас ну, добуток А помножити на Б. Ну і в результаті, якщо ми от введемо значення, так, ввожу десять, п'ятнадцять і дев'ять. Так, в нас має бути сто п'ятдесят. Так, тобто А і Б. Перша умова в нас не виконалася, тому що е, це в нас було е, менше за А. Далі ми порівняли Б і С, так, побачили, що Б е, більше за С, так, і вивели добуток А і Б.
Ось така в нас, ось такий в нас елемент, який що ми говоримо про вкладені розгалуження. Ну і останнє, про що ми з вами сьогодні поговоримо, це елемент, який дозволить нам трошки, можливо, спростити нашу дію, це так звані розширені розгалуження, коли нам потрібно перевірити іншу умову, так, і вивести е, відповідне повідомлення. Е, ми можемо не прописувати ці, оці вкладені розгалуження, ми можемо прописати е, так, елемент, який буде одно, ну, знаходитися приблизно на одному рівні, але буде задавати м, умову інакше якщо. Так, і ця функція інакше якщо у нас називається elif. Ну, давайте цю саму е, задачу з трьома числами е, пропишемо у вигляді, е, у вигляді вже в нас розширення розгалужень. Е, перше ми залишаємо так, як в нас було. Так, тобто перевіряємо, чи в нас е, є найбільші числа, це B і C. Якщо це так, окей, без проблем. Виводимо. Далі ми можемо не прописувати вкладене розгалуження, а можемо скористатися конструкцією elif, в якій ми можемо вказати ще одну умову, яка в нас буде цікавити. Наприклад, ми можемо перевірити, чи в нас найменше число, наприклад, B. Так, якщо в нас найменше число B, то в такому випадку ми будемо виводити добуток елемента А на С. Так? Для цього що ми робимо? Замість А ми встановлюємо значення B. Так? B порівнюємо, кажемо, що B у нас має бути менше А, і кажемо, що B в нас має бути менше С. Далі прописуємо дві крапочки і виводимо добуток А на С. А далі ми можемо прописати просто елемент. Ну, ми знаємо, що в іншому випадку в нас тоді буде добуток А на Б. Так, тому прописуємо else і е, задаємо, що в іншому, якщо в нас якийсь інший варіант, е, то відповідно е, прописуємо е, так, це значення. Так, так само вводимо десять, п'ятнадцять і п'ять. І в нас е, той самий результат. Єдине, що тут у нас е, можуть бути значі, трабли, якщо в нас будуть рівні значення. Наприклад, ми введемо, перезапустимо цю програму. Так, і введемо там десять, десять і п'ятнадцять. Так, тоді в нас виводиться елемент сто. Е, чому? Тому що в нас виводиться елемент else. Так.
Е, Тому ми можемо скористатися ще одним елементом elif для того, щоб уточнити нашу умову. Так. І в else прописати там виведення, що ви ввели одинакові числа. Давайте якраз і це зробимо. Так, elif. Тут ми кажемо C. А тут давайте просто змінимо знак, щоб вже не переписувати. І виводимо повідомлення А на Б. А в else ми виведемо print, в якому скажемо, що ви вводите одинакові числа. Числа. Запускаємо і дивимося, що буде. Ввожу я одинакове число, одинакове. Ви вводите одинакові числа. Так, якщо я ввожу десять, одинадцять, одинадцять, так само виводиться в нас елемент сто двадцять один, тому що воно визначає, що елемент B і C в нас більший, так, тому, відповідно, команда працює. На цьому поки що по розгалуженнях це все. Дякую за увагу.